Б'юті-продуктах. Активай серум, сироватка і крем Forever. Тетяна, Київ, другий тип діабету, що порадити? Цукор 8,42 з липня, п'ю оптимальний сет, омега Q10, Цельшуз б'юті, холестерин був 7,2, зараз 5,95. Дуже добре знизився, але цукор збільшений. Діабет другого типу дуже добре регулюється харчуванням і зміною режиму дня. Фізичні навантаження, сон, харчування по часу і по дієті, і ви дуже добре можете регулювати цукор. А допоможе вам, звісно, при діабеті є дієта, а дієта – це завжди зменшення поживних речовин, завжди, тому що ви в чомусь себе обмежуєте. І ці обмеження, вони призводять до дефіцитів. І саме дефіцити провокують мозок на те, щоб перекусити, щось поїсти, там, з'їсти солоденького, тому що не вистачає енергії. І тому оптимальний сет буде чудовою підтримкою, але обов'язково ще додавайте Сі-баланс перед вуглеводною їжею, хоча б один раз на день Сі-баланс, амінокислоти, додайте сел-капсули. Сел-капсули, вони дуже добре впливають на холестериновий обмін, і це вам також допоможе, тому що жовчний міхур і підшлункова залоза мають протоки в 12-палу кишку. Два протоки двох органів. І якщо погіршений обмін холестерину, це зазвичай пов'язано з запаленням жовчного і з неконтрольованим виділенням жовчі, яке може бути в 12-персну кишку, і це буде призводити до запалення підшлункової залози і також впливати на синтез інсуліну. Тому харчування правильне, йогурт додавайте на фоні оптимального сету і омеги. Омегу, до речі, можна з харду пити 2 рази на день.